А ти знаєш, коли кістяк бройлера росте найефективніше? Ні, не тоді, коли він їсть, а тоді, коли він спить. Якщо ти годуєш свого бройлера збалансованим крутим комбікормом, бройлер починає дуже швидко, стрімко набирати вагу. І ось тут проблемка. М'язи бройлера ростуть швидше, ніж його кістяк. Через це лапи можуть роз'їжджатися, і бройлер просто буде падати на ноги. Тому ловіть лайфхак. З сьомого дня просто на 3-4 годинки вимикайте у бройлерів світло. Адже коли бройлер спить, його кістяк інтенсивно починає рости. Формується структура кістки, зміцнюються суглоби. І тоді, коли вага починає стрімко рости, скелет уже готовий це витримати. Результат: міцні лапи, здорова птиця і ніяких проблем з опорністю. Якщо було корисно, став лайк та підписуйтесь на наш TikTok. Залишай коментарі, а придбати наші корми можна на нашому сайті ambarshop.com. Годуйте найкращими комбікормами в світі торгівельної марки «Козацький» та отримуйте максимальні результати.